З вами kirill pro, і сьогодні буду грати нулс бравл. З вами я хочу сказати. Так, мені він підказав, мій підписник, що так, в Нулсі мо- реально можна зробити безкінечну ульту. Я тут вже все поставив, примінити, але тут можна грати тільки захват кристалів. Мені таке не підходить. Тому, що я роблю? Заходжу в создання карт, заходжу на мою карту, і тут заходимо сюди. Безконеч... Безкінечна ульта, без яда. Ночной дозор можна вимкнути. Це мені дуже сильно подобається, що так можна зробити. Мутації. До речі, тут нарешті додали мутації. Нарешті. Тут додали мутації в цій нулс, нарешті. Я, я дуже далеко. Ого. Ого, скільки тут тих режимів, мене дуже сильно лагає навіть. Ну так, друзі, я, напевно, візьму Ель Прімо. Там дуже багато було режимів, я навіть не знаю. Так, беремо Ель Прімо. Так, і, і грати. І я тут, по крайней мере, не зможу померти, бо я буду безкінечно пригати. Так, що це в нас за карточка? Ага, ай, звук, звук, звук. Так, полетіли. Так, ось так от у нас тут. Так, баночки, баночки, так, баночки. Беремо Лу. Я дуже сильно заморажую. Чого? Я заморажую за секунду. Треба тікати. Поможіть. Поможіть! Я в польоті здох просто. Так, зараз давайте я попробую взяти Хенка. Цікаво, що ж буде. Хенка. Хенк, ти де? У мене. Ось ти де. Оп, з мутацією ще. Так що, якщо в мене попадеться той Лу, то він не зможе мене вбити, бо я буду безкінечно іспуста- іспускати тих риб. Безкінечна ульта! Там. Хто ти? Хілим. А. Фух. Так, друзі, зараз я хочу зробити модифікатор. Виробити без яда модифікатор. Без яда ми вирубаємо. Погнали! Так, я чекаю, поки м- воно мені там щось зробить. Ну, давай, швидше. Будь ласка. Тепер чекаємо яд.
Чекаємо, поки там з'явиться яд. Я буду в ньому безкінечно сидіти. Зараз я пускаю своїх риб. Яд! Ти де? Я тебе вже часто жду. Добре. Ой, яд, нарешті. Все, заходимо в яд. Получаю урон, але хілю. Давай. Все, можу тут безкінечно жити. Добре. Правда, урон тут... А, шість тисяч урону наносить яд? Що? шість тисяч урону наносить яд. Бум, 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 бум. Давайте. Іди сюди, Байрон. Я пішов в дим. Существувати. Давай, іди сюди. Я можу. Я буду чекати, поки появиться робот, і буду його вбивати. Знаєте як? Дивіться, я заходжу в дим. Мені самої спуска... А мені... Мені самої спускає гриб, але я захилюся швиденько. Байрон, Байрон. Що за? Як воно зламалось? Я перший підберу! Ай! Ех. Добре, візьму не Хенка, візьму когось іншого. Так, давайте я візьму когось, в кого дуже прикольна ульта. Безкінечна ульта Мортіса! Безкінечна ульта Мортіса! Це легендарний мем. Я сподіваюся, вона дуже добре хілить. Так. Мортіс, Мортіс, безкінечна ульта Мортіса. Поможіть, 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 я зараз здохну. Безкінечна ульта Мортіса, безкінечна ульта Мортіса. Давай, безкінечна ульта Мортіса, уль... Морс. Зараз я йду до диму. Заходимо. Мені наноситься урон безкінечна. А, ні. Не наноситься. Я знаю, як мені зробити все це. Дивіться, що я зроблю, виходить, так? Я беру е, Мортіса цього, але в пасібках вибираю ось це. Що? Почекайте, це що таке? Що? Що за?
Добре, попробую так. Не знаю, але я думаю, але я сподіваюся, що ось це от буде мене хілити, ось ця пасівка, але ви мені напишіть, будь ласка, що зробити, що, типу, ось ця от пас... е, ульта Мортіса безкінечно тобі хілила. Безкінечна ульта Мортіса! Нанось мені урон. Безкінечний хіл Мортіса. Це просто а, безкінечна ульта Мортіса. Давай. Джанет, давай, лети до мене, збирай банки і лети до мене. А за... На, на, на. А як її вбити, по-вашому? Ні, я не знаю, як це зробити. Давайте я тоді теж візьму ту. Кого? Мені взяти, я не знаю. Ну, того, кого. Байрон. Байрон, ти тут де знаходишся? Якщо знаходишся. Байрон. Ідемо. І я просто зараз стою в дим. Я сподіваюся, що буде мене хілити. Так, друзі, я ще вам хочу сказати, що завтра вже мого друга Владоса день народження. Я його зарані привітаю. І що хочу ще сказати? Я дуже йому радий, бажаю тобі всього найкращого, щоб в тебе всі мрії збувалися там. Ну, все, норм... все до всього самого найкращого, так? Мені наноситься урон, а я. Так, я йду в дим. Так, я йду в дим зараз. Біжу скоріше в дим, щоб я там хилився. Все, мені тут тепер ніхто не вб'є. Оп, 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 оп. Давай. Ти мене не вб'єш, дим. Ні, як я здох від диму? Від диму. Це не може спрацювати. Мені треба як. Мені... Джанет. Джанет, Джане. Або. Ні, Міко, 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 він зможе безкінечно жити в диму. Міко, ти тут у нас де? Добрий день. Зараз я тоді застрибую в цю коробочку, забираю баночки і йду в дим. Так? Можу сразу юзати ось це. Ну от нащо це? Я навіть не встиг приземлитися, а вже улітаю знову. Ну, давай.
Давай, я тебе чекаю. Давай, на, баночки. Три бійця ще залишилося у нас на карті. Тоді я беру ось цей і йду в дим. двадцять банок. І біжимо в дим. Взлітаю! Я птичка. Я летю. Що за? Як я вмер? До речі, а що буде, якщо я візьму Вілоу і ультану в... Хоча ні, не Вілоу, я хочу якогось другого. Я придумав кого я. Ти можеш безкінечно жити в диму! Ти можеш безкінечно жити в диму! Я вірю в тебе, Дах. Давай. Так. Давай, тільки попробуйте тепер хтось мене вбити. <laughs> Я тепер безсмертний. Я безсмертний. І хто мене тепер вб'є? Хто тепер мене вб'є? Боти, походу, зрозуміли, що мене не треба атакувати, і навіть на, на мене і не йдуть. Давай, ботик, попробуй мене вбити. Нібито я вмер. Так, тоді я зараз, виходить, біжу. Не. Не. Все, тепер я йду за дим і буду жити безкінечно. Джан, ти що робиш? Вилітай з диму. Ну, Джан, ну от нащо ти там? Давайте я трохи зміню цю карту. А ні, не можу. Тоді давайте я вироблю модифікатор. Що ж мені зробити? Тоді давайте я зроблю таке. М-м, то що ж мені зробити? Гіпер... Друге дихання. Я просто... Я зараз не знаю. Так. Так, дах може безкінечно жити в диму. Це вже перевірено мною. Якщо у вас є дах з безкінечною ультою, то тепер попробуйте мене вбити. А. Так. Самбер, походу, так і не додумується. Іди сюди, Амбер, я почекаю, поки ти похилишся в нас.
Дивіться, в мене є свій слід від бензину. Тільки почекаю, поки та Амбер похилиться трохи. Все, я пішов в дим. І що ти мені тепер зробиш, дим? Правильно, нічого. Оп. Що? Почекайте, що? О. Цікаво, а що буде, якщо я... Ні, дах не може жити безкінечно в диму. Так. Але ча... Ні, Чарлі теж не може. Але хто ж може? Питання в мене таке. Е, так, що буде, якщо я попробую на кіті, на кіті, на кіті, кіті, котик, котик. Котик, погнали! Ми з тобою зараз тут все вивеземо. Так. сімдесят вісім відсотків, давайте. Все, я получаю безкінечний. Так, е, Дах, іди сюди. Привіт, що ти мені зробиш? Ти на мене будеш свою ульту кидати? Так? А от я на тебе можу. Поможіть. А, я йому нічого не роблю. Так. На, на, на. На. На, на. А як я в смысле? А чо я? А чо так? Е, без яду. Погнали. Зараз я навіть не знаю. Я хочу попробувати це нормально пограти, але не так. Так, буду збирати баночки. Я по, я побіжав. Так, в мене, в мене тепер є безкінечне це. Безкінечний слід з диму. Бум-бум-бум. Дякую. Я побіжав в центр і буду там забирати вже баночки, так? Оп, оп, оп. Гром, кидай на мене, на мене ульту. Ай. Може, не треба гром. Громчик. двадцять баночок, так? Я побіжав. Що ти мені тепер зробиш, Гром ти? Іди сюди, Гром, так?
По десять тисяч урона наносить. десять тисяч урону? Серйозно? Що? Так, де... Де у нас тут бойс? Ідеш за мною. Ідеш за мною, робот. Давай, побіг, побіг, побіг. На. Я побіжав тоді. Ні. Ось нащо я на нього стрибнув. Я при... О, друзі, я зараз хочу взяти Едгара. Едгара, Едгар, він дуже багато наносить своїм, своєю одною тикою. Тоді я зараз. Де той Едгар в мене? Ідеш сюди, ідеш на... ідеш до мене. Едгурчик. Едгурчик. А, в нього ж безкінечна ульта ще, так? Поможіть! М. Друзі, я повинен зараз. Я... Це дуже прикольний експериментатор. Я дуже люблю експериментувати з цими бойцями, там хто що вийде. Давайте на сьогодні це вже буде останнє, якщо в мене нічого не піде наперекосяк. Бібіха. Точно, бібіху! Тепер йдеш сюди. Баночки, баночки, давайте йдемо сюди. Ай. Поможіть! Я не можу навіть ульту заюзати. Що? Поможіть. Так, там ця, мег. Так, давайте беремо, забираємо банки. Забираємо двадцять баночок. Не, сімнадцять баночок. Оп, двадцять три, двадцять дві баночки. Що ти мені тепер зробиш? Оп! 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 А я буду безконечно пригати. Я пострибав. О, так тут скільки жвачок. А. Так, друзі, ну тепер Русі. Ну і друзі, до побачення і пока-пока.